Велику святиню християнського світу, часточку чесного і животворящого Хреста Господнього привезли до Коломиї. Її зустріли перед собором Преображення Господнього у п'ятницю, а у неділю пройшла хресна хода. Участь у ній взяли священники Коломийсько-Чернівецької єпархії та сотні вірян.
Велична хресна хода пройшла вулицями Коломиї. Цьогоріч вона була унікальною, адже до катедрального собору Преображення Господнього привезли з Єрусалиму святиню, частинку чесного і животворящого Хреста Господнього. Розпочалося дійство на площі біля храму. Сотні людей приходили, аби доторкнутися до святині та попросити Бога про найсокровенніше. Також проводилися літургії та Ісусові молитви. Владика Василь Івасюк разом з духовенством та великою кількістю вірян молився до страстей Христових.
Піднеси до себе розум, який додолу припав, і виведи із смертельних кліток, не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз розради, які підносять для їхнього спадкоємства.
Отець Валерій Сиротюк виголосив проповідь, де розповів про справи милосердя та вчинки людей. Говорив, зокрема, про покійних владик Павла Василика та Миколу Сімкайла, героїв України. Наголосив про значну кількість абортів, які роблять українські жінки, в той час як інші вимолюють дітей у Бога.
дві тисячі шістнадцятий рік є оголошений роком милосердя. Сім діл милосердя. Пригадуєте, в катехизмі написано, що є сім діл милосердя щодо душі і щодо тіла.
Опісля розпочалася загальноміська хресна хода. Площа перед катедральним собором, яку заповнили духовенство Української греко-католицької церкви та безліч містян і гостей Коломиї, засяяла сотнями вогнів. Учасники хресної дороги тримали в руках запалені свічки. Частинку чесного і животворящого Хреста Господнього священники несли на початку процесійного ходу. На завершенні процесійного ходу правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк наголосив, що ця хода є символом дороги Христа на гору Голгофу, який своїми стражданнями та смертю відкупив нас від гріха. Цього разу ми, як ніколи, мали можливість відчути Христові страждання, адже між нами перебуває частинка з Хреста, на якому страждав Господь. Також владика закликав усіх подумати про свою душу та ще більше молитися за свої сім'ї, дітей і мир в Україні.
Потім архієрей поблагословив частинкою чесного і животворящого Хреста Господнього всіх присутніх і наше рідне місто Коломию.